Підступ та лукавство, гонитва за грішми та славою, тілесні насолоди та всеохоплюючий комфорт життя – яскраві ознаки епохи глобального практицизму. Але історія знає інші стандарти, коли в основі філософських засад людини стояли духовні чинники, що спонукали заради ближнього жертвувати комфортом, кар'єрним ростом та навіть ризикувати життям. Професор медицини архієпископ Лука Кримський, в миру Валентин Феліксович Войно-Ясенецький. Усе своє життя він присвятив зціленню душі та тіла людини. У складі Київського госпіталю він брав участь у російсько-японській війні, а під час Великої Вітчизняної війни врятував життя сотням контуженим та раненим воїнам радянської армії. За відкрите сповідування віри Христа його тричі арештовували, а за своє життя архієпископ провів 11 років у тюрмах та таборах. Але і в далеких сибірських краях він оперував хворих. Траплялось оперативне втручання проводити складаним ножиком, а рану через відсутність ниток зашивати жіночим волосом. Виснажений голодом та холодом, провокаціями та приниженням, професор медицини архієпископ Лука втратив зір та стиха промовив: «Я прийняв це як Божу волю бути мені сліпим до смерті. І прийняв спокійно, з вдячністю Богові». Кінець 19-го, початок 20-го століття. Російська імперія зазнає випробувань. Економічна криза поглиблюється. Міграційні процеси набирають обертів. Медичне обслуговування у губерніях незадовільне. Малярія, холера, тиф безжально нищать людей.
Валентин Войно-Ясенецький. Юнацькі роки він проводить у Києві та має на меті вступити у престижну Петербурзьку академію мистецтв. Але внутрішня боротьба викликає сумніви та формулює чітку психологічну установку.
Я усвідомив, що не можу робити те, що мені подобається, але повинен займатися тим, що корисно для людей, які страждають.
Валентин у пошуку. Врешті він приймає остаточне рішення вступити на медичний факультет Київського університету Святого Володимира.
Державні екзамен я склав блискуче на одні п'ятірки. І професор загальної хірургії сказав мені на іспиті: «Докторе, ви тепер знаєте набагато більше від мене, адже ви прекрасно опанували усі напрямки медицини, а я вже багато з того забув, що не стосується моєї спеціалізації».
У 1903 році Валентин Войно-Ясенецький закінчує університет. І на велике здивування студентів та викладачів, які пророкують йому шлях науковця, заявляє: «Я вивчав медицину з однією метою – бути все життя земським, мужицьким лікарем». Попереду життя, наповнене сплесками переживань та великих справ. А поки що Валентин і далі навідується до київської лікарні, яка спеціалізується на лікуванні очей.
Наша квартира стала схожою на шпиталь, де лікують хвороби очей. Хворі лежали у кімнатах. Валентин лікував їх, а мати годувала.
Читаючи Євангеліє, Валентин ніяковіє від божественного енергетичного потоку. Він ще раз і ще раз перечитує те місце, де Ісус, вказуючи учням на поля дозрілої пшениці, промовляє: «Жнива великі, а робітників мало».
Я вельми захвилювався та мовчки викрикнув: «О, Господи, невже у тебе мало робітників?» Пізніше, коли Господь покликав мене на ниву свою, я був переконаний, що цей євангельський текст був першим закликом Божим на його служіння.
Російсько-японська війна. У складі Київського медичного госпіталю Червоного Хреста Валентин Войно-Ясенецький вирушає на війну. Він очолює хірургічне відділення евакуаційного госпіталю, що розташувався неподалік Чити, де робить складні операції на кістках, суглобах та черепі.
Тут Валентин Феліксович закохується у сестру милосердя Анну Васильівну Ланську, яка також прибула сюди з відділом Червоного Хреста. Але дівчина прийняла обітницю безшлюбності і вже відмовила двом лікарям, які пропонували їй заручини та вінчання. Проте Валентин Войно-Ясенецький таки наполягає на своєму. Вони одружуються. А далі повітове містечко Ардатів. Тут Войно-Ясенецький звертає увагу на те, що застосування прямого наркозу під час операцій часто викликає небезпеку. Валентин Феліксович висуває ідею місцевої анестезії. Далі він переїжджає у село Верхній Любаш. Його приїзд співпадає із піковим зростанням епідемії черевного тифу, кіру та віспи. До нього за допомогою їдуть селяни з усієї Курської та сусідньої Орловської губернії.
Пригадую курйозний випадок, коли молодий опущений чоловік, будучи з раннього дитинства сліпим, прозрів після операції. Через 2 місяці він зібрав чимало сліпців зі всієї округи, і всі вони прийшли до мене, ведучи один одного за палиці, прагнучи зцілення.
Молодий лікар відчуває, що здатен практичний досвід трансформувати у наукове дослідження. І він вирушає до Москви, де пише докторську дисертацію на тему регіонарної анестезії. Валентин Феліксович опрацьовує понад 500 наукових праць, опублікованих німецькою та французькою мовами. Проте фінансова скрута, відповідальність перед сім'єю спонукають лікаря зосередити сили на практичній хірургії. Войно-Ясенецький працює лікарем у селі Романівка Саратовської губернії. Однак Валентин Феліксович прагне завершити наукову працю. Він проводить відпустки у московських бібліотеках, анатомічних театрах та на лекціях. У 1915-му виходить його монографія «Регіонарна анестезія», а наступного він захищає дисертацію та отримує ступінь доктора медицини.
На початку 1917 року до нас приїхала сестра моєї дружини, яка нещодавно поховала в Криму свою дочку, що померла від туберкульозу. На велике горе вона привезла із собою покривало, яким вкривалась її хвора дочка. Я сказав своїй дружині Анні, що у покривалі до нас привезено смерть.
Невдовзі у дружини Валентина Феліксовича виявляють ознаки туберкульозу легенів. Дізнавшись про те, що у Ташкентській міській лікарні є вакансія головного лікаря, він негайно подає заяву на отримання цієї посади, маючи надію, що переїзд на територію сухого клімату покращить стан дружини. Ташкент. Гарячий 1917 рік. Вуличні перестрілки, боротьба за владу, а через рік потужне антибільшовицьке повстання. У лікарню потрапляє важко поранений козачий осавул. Войно Ясенецький відмовляється віддавати його червоним, а продовжує вдома таємно лікувати хворого. Працівник моргу доносить на лікаря в ЧК. Валентина Феліксовича арештовують, але згодом відпускають. Ця подія негативно впливає на стан дружини. Вона помирає. Войно Ясенецький залишається з чотирма дітьми.
Дві ночі я читав над труною псалтир, самотньо стоячи біля ніг покійної. Близько третьої ночі я читав 112-й псалом, останні слова якого мене вельми вразили та сколихнули. Адже я сприйняв їх як слова самого Бога, скеровані до мене, дає неплідній жити в хаті, зробивши з неї щасливу дітей матір. Без найменшого сумніву я прийняв оці слова як вказівку Божу на мою операційну сестру Софію Сергіївну Валецьку. Я про неї знав лише те, що вона недавно поховала чоловіка та була бездітною. Моє знайомство з нею обмежувалось лише діловими розмовами, що стосувались операції. І слова «дає неплідній жити в хаті», зробивши з неї щасливу дітей матір, я без сумніву прийняв як Божу вказівку покласти на неї турботи про моїх дітей та виховання їх.
Цього ж ранку Валентин Феліксович прибуває до Софії Сергіївни та ставить два запитання: чи вірує у Бога та чи не бажала б вона замінити дітям втрачену матір. Не одружуючись, зберігаючи тілесну чистоту, Софія Сергіївна переїжджає у квартиру Валентина Феліксовича та сумлінно опікується його дітьми.
Попереду наступне випробування. Компартійна комісія наказує Валентину Феліксовичу зняти ікону, яку він розмістив в операційній. Войно-Ясенецький противиться та врешті заявляє, що іде геть і повернеться у лікарню тоді, коли ікону поставлять на місце. У цей час дружина високопоставленого функціонера потребує невідкладного оперативного втручання. Жінка вимагає, оперувати її буде тільки Войно-Ясенецький. Чоловік хворої дає чесне слово, що завтра ж ікона буде на місці. Наступного дня ікона висіла в операційній. Лікарю, вам необхідно бути священником, доволі щиро промовляє до Войно-Ясенецького єпископ Інокентій. Ці слова Валентин Феліксович сприймає як Божий заклик, і наче наївне дитя відповідає: «Добре, владико, буду священником, якщо так хоче Господь». У Ташкенті панує малярія, холера, тиф. Голод на Волзі скеровує маси у Туркестан. Мертві та ще живі, голодні і хворі пластами лежать на вокзалі та навіть біля воріт лікарні. У лікарів опускаються руки перед нескінченними потоками страждальців. У цей час Валентин Феліксович стає ініціатором створення Туркестанського державного університету. Деякі співробітники та студенти критично оцінюють духовний сан Валентина Войно-Ясенецького. Професор Ошанін.
Отець Валентин ходив по місту в рясі з хрестом і тим вельми дратував ташкентське партійне керівництво. З хрестом на грудях читав лекції студентам в університеті. Влада довго усе це терпіла, вмовляла кинути церковні справи, але він не піддавався.
Згодом таємний постриг у монахи. Отець Валентин отримує чернече ім'я Лука. А далі у місті Пенджикент його висвячують у сан єпископа. У Ташкентському храмі він проводить всеношне чування.
Повернувшись додому, я читав правило до причастя святих тайн. Об 11 годині вечора стук у двері, обшук і перший мій арешт. Ось так розпочалась 11-річна дорога моїх тюрем та заслань.
Єпископа звинувачують у порушенні ряду статей Кримінального кодексу. Триває слідство.
Поїзд з арештантами ось-ось вирушить з Ташкента до Москви, де комісія НКВС має прийняти остаточне судове рішення. Але потяг не може зрушити з місця. Люди лежать на рейках. Вони не бажають відпускати з Ташкента відомого лікаря та священнослужителя єпископа Луку. Москва. Вирок зачитано. Єпископ підлягає засланню у Наримський край. Поїздом він дістається до Красноярська, а далі 330 кілометрів санного шляху. Прибувши в Єнісейськ, він активізує релігійну та лікувальну практику. Єпископ здійснює сенсаційну операцію. Він проводить екстракцію вродженої катаракти трьом сліпим братам. Діти стають зрячими. Популярність єпископа Луки лякає владу. ГПУ приймає рішення відправити священнослужителя у заслання далі, вглиб Сибіру, на хутір Хая.
В особливих умовах в Хаї мені судилось оперувати у старого жителя катаракту. В мене був із собою набір інструментів для очей і малий стерилізатор. В пустій хатині, де ніхто не проживав, він ліг на лавку, і під вікном я зробив йому операцію.
ГПУ видає новий наказ – повернути в'язня у Єнісейськ. А далі дорога в Туруханськ. Щоб отримати благословення, віруючі зустрічають владику, припадаючи на коліна. Голова крайкому Бабкін викликає на прийом єпископа Луку та пропонує йому скорочення строку заслання за відмову від архієрейського сану. Єпископ відмовляється. В операційній лікарні Туруханська, де працює єпископ, висить ікона. Перед операцією владика робить на тілі хворого знак хреста. За такі вольності знову покарання. Єпископа відправляють у село Плахіно.
І ось у найдальшому моєму засланні, за 230 верст далі від полярного кола, у зовсім непередбачуваних обставинах мені судилося хрестити двох дітей. Тут, окрім трьох хижин, було два людських житла. Ось у цьому останньому я і охрестив двох дітей. В мене не було нічого, ані архірейського облачення, ані требника, і через його відсутність я створив власні молитви, а єпитрихиль зробив з рушника.
Єпископ Лука живе у ветхій хатині. Замість ліжка – нари. Рами у вікнах мають великі щілини, через які дме вітер та проникає сніг. Тим часом у Туруханській лікарні помирає селянин, якого було позбавлено невідкладної медичної допомоги. Розлючені селяни, озброєні сокирами, косами, вилами, ідуть наступом на селищну раду та відділ ГПУ. Влада у паніці. Вона дає команду негайно повернути єпископа у Туруханськ. Заслання завершується. Єпископ Лука повертається у Ташкент. Але його не відновлюють ні в міській лікарні, ані в університеті. У неділі та свята він служить у храмі, а у будні зцілює людей.
Лікар завжди повинен думати про те, як врятувати хворого. Лікар не має навіть права думати про невдачу.
У 1937 році священнослужителя арештовують. Його звинувачують у створенні контрреволюційної церковно-монашої організації. Допити тривають 13 діб без сну. Єпископ не визнає своєї участі у членстві організації. На знак протесту проти провокаційних дій він оголошує 18-добову голодовку. Особливе засідання НКВС СРСР оголошує вирок. 5 років заслання в Красноярський край. 1941 рік. Німеччина нападає на Радянський Союз. Країна у стані паніки, мобілізації та страху. Перебуваючи на засланні, владика надсилає телеграму голові президії Верховної Ради СРСР Калініну.
Я, єпископ Лука, професор Войно-Ясенецький, відбуваю заслання у селищі Велика Мурта Красноярського краю. Я є фахівцем з гнійної хірургії. Можу надати допомогу воїнам в умовах фронту та тилу. Прошу зупинити моє заслання та скерувати у госпіталь. По закінченні війни готовий знову повернутись у заслання, єпископ Лука.
Єпископа скеровують у госпіталь Красноярська. На дворі люта зима 42-го. З фронту у глиб країни їдуть ешелони з важко пораненими бійцями. Єпископа поселяють у сиру холодну кімнату. На госпітальній кухні, де готують їжу на 1200 осіб, йому харчуватись не дозволено. Тож відчуття голоду є постійним супутником владики. Санітарки таємно проникають до кабінету, щоб принести йому тарілку каші.
Я так полюбив страждання. Вони дивним чином очищують мою душу.
У 42-му єпископ Лука отримує сан архієпископа, а через рік його скеровують до Тамбова. Там він береться за відновлення храму. Водночас владика є головним консультантом евакогоспіталів. Часто він працює по 14-16 годин на добу.
Одного разу хворий червоноармієць дозволив нанести архієпископові Луці образу, сказавши, чого тут ходить довговолосий. Цієї ж ночі з хворим стався смертельний напад.
Архієпископа кличуть на допомогу. Владика запитує червоноармійця, чи вірить він у Бога. Адже не професор повертає життя, а Бог, використовуючи лікаря як інструмент. Воїна врятовано. Травень 45-го. Війну завершено перемогою. За наукову діяльність архієпископу присуджують сталінську премію у розмірі 200 тисяч карбованців. 130 тисяч він передає на допомогу дитячим будинкам. Архієпископ Лука Войно-Ясенецький переїжджає у Крим, де чимало зусиль віддає відновленню зруйнованого собору рівноапостольного князя Володимира. Усі кошти, отримані від пожертв, він намагається використати найраціональніше. На пропозицію племінниці пошити для нього нову рясу владика відповідає: «Латай, Віро, латай, бідних багато». Архієпископа вражають антирелігійні дії комуністичної верхівки. Він стурбовано пише листа патріарху Алексію.
Причина відчуження людей від церкви, від богослужінь та проповідей є у тому, що віруючі позбавлені можливості відвідувати богослужіння. Адже у неділі та навіть у великі свята їх примушують виконувати колгоспні роботи або відволікають від церкви наказом привезти скотину для ветеринарного огляду, влаштовуючи так звані недільники.
Владика має на меті поділитись актуальними думками з патріархом. Він вирушає до Одеси, де відпочиває святійший патріарх Московський. З листа Софії Сергіївни Велецької до дочки архієпископа.
На жаль, батько знову одягнений погано. Стара ряса та вельми старий з дешевої матерії підрясник. А тут усе вище духовенство прекрасно одягнене, дорогі ряси та гарно пошиті підрясники. А тато такий чудовий, але гірше усіх одягнений. Просто образливо.
Священнослужитель надто багато часу проводить за науковими працями. І зразу ж ускладнення. Швидко падає зір. Зникає відчуття кольору. Врешті владика відмовляється від медичної практики, але релігійну стезю не залишає. Його турбує те, що церква зазнає утисків, а віруючі – повсякчасних принижень. Його обурює, що в Сімферопольській міській управі введено нову штатну одиницю – місцевий церковний фотограф, який має обов'язок щоденно відвідувати храми та фотографувати людей, які там знаходяться. Початок 55-го року. Архієпископ Лука сліпне.
Я прийняв це як Божу волю бути мені сліпим до смерті і прийняв спокійно, з вдячністю Богові.
11 червня 1961 року в неділю, у день пам'яті усіх святих, архієпископ Лука відійшов у світи праведні та безтурботні. До поховань владики ретельно готувався Кримський обком Компартії та КДБ. У ніч з 11 на 12 червня, коли обласний поліграфічний комбінат почав друкувати тираж газети, прийшов наказ негайно розмістити у номері антирелігійну статтю. Зі спогадів Михайла Войно-Ясенецького, сина архієпископа Луки.
Коли тільки батько помер, мене та брата Олексія викликали у міськвиконком. Нам пояснили, що вести тіло по головній вулиці Сімферополя не можна. Нам було запропоновано рухатись на цвинтар маргінальними вулицями. Було запропоновано 30 машин. Лиш би уникнути пішої процесії, лиш би швидше доправити батька на кладовище.
Людей не вдалося змусити сідати в автобуси чи машини. Вони організувались у пішу колону та повернули на центральну вулицю Сімферополя. Секретар архієпископа Луки Євгенія Лейкфельд.
Вулиці були переповнені жінками у білих хустинах. Повільно, крок за кроком, вони йшли спереду машини, що везла тіло владики. Старші теж не відставали. Три ряди простягнутих рук наче вели цю машину. І до самого цвинтаря беззупинно звучало над усіма: «Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас».
Ви запитаєте: Господи, Господи, чи легко бути гнаним? Чи легко йти через тісні ворота вузьким та каменистим шляхом? Кажу не від розуму, а з власного досвіду. Адже повинен засвідчити вам, що коли я йшов надто важким шляхом, коли ніс важкий тягар Христа, він аніскільки не був важким. І шлях цей був радісним, тому що я чув цілком реально, чітко відчуваючи, що поряд зі мною іде сам Господь Ісус Христос та підтримує тягар мій та хрест мій. Важкий був цей тягар, але пригадую про нього, як про світлу радість, як велику милість Божу. Адже благодать Господа щедро ллється на усякого, хто несе тягар Христа.